Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Пропоную вам послухати віршик Марії Пономаренка «Все починається з мами». Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Найперше легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинки. Від мами і літери, і слова, і зроблено разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Дітки, про кого ви прослухали віршик? Молодці, про маму. Мама – це найголовніша людина в житті кожного. Мама – це найтепліше, найрідніше, найніжніше слово у цілому світі. Давайте пограємо в гру та скажемо, якою мама може бути. Мама гарна, красива, люба, добра, мила. Дітки, а як лагідно ми можемо сказати слово мама? Матінка, матуся, мамочка, мамуся. Ви молодці, малята. Дітки, обнімайте, цілуйте своїх матусь та кажіть, що ви їх любите. До побачення, до нових зустрічей!